Мирослава Подорожна шість років тому відкрила власний бізнес. Її рідний брат, військовослужбовець, у дві тисячі двадцять третьому році після лікування відкрив кав'ярню на державні грантові кошти. Мирослава, за прикладом брата, подала заявку за програмою «єРобота. Власна справа» від Центру зайнятості і отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень на розширення салону краси. Закупила необхідну техніку та відкрила одне робоче місце.
У дві тисячі тринадцятому році Мирослава Подорожна, навчаючись перукарської майстерності, вирішила започаткувати власний бізнес і відкрила салон краси.
Починала самостійну роботу, тому що поки розкачаємося, поки що, ну, типу, і протягом року я назбирала команду. Тобто таким поштовхом це було перевірити свої сили, спробувати себе в реалізації. І так почалося. На цьому поверсі ми пропрацювали п'ять років. І думаю, такий ювілей, потрібно щось рухатись. Ну, скільки можна на одному поверсі сидіти? Нас уже багато. І таким чином якраз вийшло, що наші орендарі, які були з нами тут, з'їхали. Думаю, це можливість така, якою треба скористатися.
дві тисячі двадцять другий рік був найважчим для сім'ї Мирослави. Рідний брат та чоловік пішли воювати на кілька днів, рідні не виходили на зв'язок.
А так важко на душі, знаєте, що зв'язку з ними немає, знаєш, вони там голодні, не знати де, що, і тоді дуже важко було. І думаю, є в мене та картина, думаю, треба кудись цю енергію, цю, це, цей негатив виплеснути. І тоді я взяла її і думаю, так, малювати. І я включила музику, якраз тоді ці патріотичні такі муз-, пісні повиходили, ну, перший рік. Включила їх на повний звук, гримить, музика грає, а я малюю. І ви знаєте, напевно, в той момент якось мені здавалося, що то пройшла не година, не дві, а хвилин п'ять. І я завершила її. Тоді пазли всі, знаєте, склались у голові, що маки – це символ пролитої крові. І виходить, що це всі якісь, от мене з нею асоціація, це всі наші військові, які зараз поверталися додому на щиті, брат наш теж загинув, це вже два роки, зараз третього вересня буде, як його немає. І дуже хвилюючі такі моменти.
Після демобілізації брата Мирослава запропонувала йому податись на державний грант «Є робота» і відкрити кав'ярню на базі приміщення її салону краси.
Була закуплена певна техніка, це, наприклад, так як фрезер для м'якого морозива, кухня була зібрана, ну, типу мебель, ну, там е, грилі, кавова, кавомолка. У нас не суто кава, у нас можна і поїсти, випити, ну, типу, у нас різновид великий. На початку було важко, ну, не було ще опиту ніякого у мами, у сестри, ну, хвилювання, нерви, бо щось там не виходить, то ну, у мене цього не було, і я їм говорив, ну, типу, що ви нервуєте, психуєте, це вам нічого не, не дасть. Заспокойтеся і робіть спокійно.
Сама Мирослава, бачучи приклад брата і можливості, які він отримав за програмою «Є робота. Власна справа», теж подала заявку на грант, аби розширити і свій бізнес.
І плануємо розширюватись, плануємо брати ще людей на роботу, тому що мама також в кав'ярню вже не витягує сама.
<laughs> Треба щось думати.
Створила ще одне робоче місце, маючи одинадцять працівників. У планах податися ще на один державний грант. Михайло Поп'юк, Євген Пасайлюк, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.